Силу молитов, та хочу я сьогодні розказати про татову турботу і любов. Не помічаємо житті, ми часто підтримки і пори сильних рук, нам тато помагає скрізь, і вчасно він, наш порадник, вчитель, добрий друг. Працює тяжко, щоб сім'ю кормити, усе тримає на своїх плечах. Дітей своїх старається навчити, щоб мали в серці віру в дроб і страх. Він, як і мама, теж переживає, коли хворіють діточки, не раз, за тих переживань не виявляє, ховає десь глибоко все від нас. Батьки скупі на ласку, ніжне слово, характер них твердіший, ніж у мам. Та в їхніх душах доброти, любові чимало є, повірте цим словам. Щаслива та сім'я, де їхній тато читає слово Боже кожен день та закликає Біблію вивчати, молитись учить всіх своїх дітей. І сам частенько молиться ночами, щоб діток його Бог благословив, щоб не блукали світі манівцями. Щоб кожен з них у мирі з Богом жив, відповідальність у батьків велика, вони, мов ті священики в сім'ї, Відгородить, стараються від лиха і від нещасть кровиночок своїх. Як добре, коли тато любить Бога і дітям цю любов передає, вони з дитинства учаться від нього. Вручають Богу, серденько своє. Тому в цей день я хочу побажати для татусів рідненьких, дорогих, здоровля і господніх благ багато, хай Бог раднить на всіх стежках земних. Хай мудрість вихованні подарує, щоб діти християнами були, щоб віру в серці берегли живою, і свято та побожню тут жили. Нехай тривоги дім ваш обминають, а сповний мир, сердечні почуття, Хай щедро вас, Господь благословляє і береже для вічного життя. Слава Богу.